З цими громадськими патрулями в Польщі розгорілася полеміка на рахунок того, що це може зачепити і зачепить українців. Бо навіть без цих двіжів до українців не раз докопувались в цій прекрасній квітучій країні мрій. Ось тут був слушний коментар, що вся Європа відкрита, чому сидіти в Польщі? І тут поляк написав, що скоро кордони закриють, чого вам і бажаю. Це мені нагадало ось цього персонажа.
Я красавец. Быть может, неизвестный собачий принц. Инкогнито. Очень возможно, что бабушка моя согрешила с водолазом. То-то я смотрю, у меня на морде белое пятно. Откуда, спрашивается?
Філіп Філіпович он человек с большим вкусом, не возьмёт он первую попавшуюся дворнягу. Так і з цим поляком, який тільки недавно в Євросоюзі, ще запах країни третього світу не вивітрився, а він вже походку гуся відпрацював і ходить такий, землі під ногами не відчуває. А пам'ятаєте, як всього лише 20 років тому поляків приймали в ЄС? І як там німці, британці вили, що буде наплив поляків, який жах. У мене є двоє знайомих, Міхалик і Дарек, з якими я працював ще 11 років тому. І вони мені розповідали, як до вступу в ЄС Міхалик ховався від поліції в каналюзі, а Дарек тікав вночі по парку від них, бо працювали в Німеччині нелегально. Ну а зараз німцям поляки не так вже й заважають, треба сказати. А тоді, щоб зменшити скрип зубів західних європейців щодо польських мігрантів, поляки робили ось такі ролики та плакати з симпатичним сантехніком, щоб спростувати кліше про вічно бухого польського сантехніка. Такі білборди стояли в Британії. Та й поляки за ці 20 років змінилися сильно. Той же Дарек говорив, що поляк в Німчах то був курва і злодій. Але все вже змінилося. Також він розповідав приколи тих часів. Німці, приїжджайте до нас в Польщу, бо ваші машини вже тут. Поляки полюбляли уганяти машини у німців. А зараз це вже не так і актуально, бо понаїхали ті, на фоні яких поляки то вже просто святі. Зараз в країнах Європи ви вже не побачите якоїсь ксенофобії в бік поляків. В Західній Європі взагалі менше ксенофобії та нетерпимості. По крайній мірі персональної, коли до тебе підійде якийсь іспанець і скаже «Сп'єрдалай в свою Румунію». А от ксенофобія в бік українців саме в Польщі з роками тільки росте. Хто цього не бачить, ну у вас просто сенсори налаштовані на мінімум чутливості. Це не просто є, а є неочікувано і часто необґрунтовано. В наступному відео розповім про свій досвід взаємодії з поляками, як позитивний, так і негативний. Більше все ж таки позитивний, але там треба все ж таки знати, як оминати конфліктів, якими легальними засобами себе захищати, ретельно обирати місце роботи та коло спілкування. А ще бажано не спілкуватися українською мовою ніде, ні на вулиці, ні навіть вдома, де вас можуть почути. Бо було вже кілька випадків нападу на жінок з дітьми, де вони гралися на вулиці, і на них якийсь гусь накинувся і побив. А зараз з тими срулями-патрулями дегенератів, на мою думку, то взагалі краще триматися від тієї прекрасної країни мрій подалі.
Tu jesteśmy, tam jesteśmy, tam jesteśmy.
Nasza ekipa okoliczna wyjechała na miasto.